У нас шостий день. Ми заробили десь $260, да? І в чому суть? Суть в тому, що ціни на продукти невпинно ростуть. Зарплати стоять на місці. На харчування, на житло, ну що говорити, на одяг, на відпочинок. Все піднімається в ціні. Зарплати стоять. Я думаю, ти теж то відчув, ні?
Так, це капець. Я хочу сказати, до речі, на цей темат. Зарплату я отримую таку саму щомісяця, але із-за того, що ціни ростуть, можу купити в 2 рази менше. Наприклад, у мене поламалась машина, я вже пахаю в Польщі дуже довго, ну 2 роки.
Угу.
Але за 2 роки машина поламалася і все. І у мене нічого немає, я ні з чим. Ось така ситуація.
І зарплати навіть не вистачає, щоб зремонтувати, так? Да?
Да, до речі, я не змог нічого відкласти і нічого заробити. І стою на місці.
Дивіться. В 2000 році з 2 гривень можна було купити 4 морозива, живчик і пакет сміттєвий.
О, це круто.
А зараз можна купити тільки пакет за 2 гривні, прикиньте. Реально, цей, от в мене є, там Віола приходить, привозить з України гривневі копійки, то ми тут навіть за гроші не рахуємо, поняв? <laughs> Ну, типа, ну що, ну.
Ну.
А спочатку от в мене з P2P починалося як от якийсь підробіток, просто там, не знаю, на пиво, на сигарети. Але з часом я починаю розуміти, що це не просто підробіток, це є ціла система, яка допомагає тобі забезпечувати фінансову безпеку, фінансову стабільність, незалежно від того, яка ситуація відбувається навколо. Ситуація не стає простішою, але в твоїх руках є телефон, який дає тобі доступ до світових ринків і можливості, які дають тобі заробляти за будь-яких обставин. От скажи, будь ласка, чи ти підписуєшся під моїми словами, чи ні?
Да, до речі, підписуюсь, і я скажу так, що стабільність для мене це раніше була. Стабільність для мене це обов'язкова робота з 9 до 6. Але зараз я розумію, що стабільність це коли ти керуєш ринком в будь-який час, незалежно від того, що там криза, коронавірус, що б там не було, як там не було. Все одно я маю телефон, я кожний день, кожний раз, незалежно там, що б там не було, і в будь-який час, і з будь-якої точки планети, до речі, можу заробляти гроші. Це і є стабільність. І є ще, нема сенсу шукати ще одну роботу. Для чого? Я так само буду працювати ще більше, так само буду платити по счетам, але на виході, на кінець, наприклад, на кінець року я все одно залишусь ні з чим. Ось так. І так я вважаю.
Ви можете зараз по ту сторону екрану сидіти і думати, блін, то їм повезло. Але давайте звернемо увагу на те, що я колись починав з абсолютно з повного нуля. Юра, він, маючи там дуже складну, скрутну ситуацію, маючи останніх $400, просто прийшов, довірився, і в нього виходить.
І саме основне, що він уже перестав бути жертвою обставин. Він зрозумів, що от яка би ситуація не була, він завжди зможе якихось пару рублів заробити, тому що він відкрив для себе інструмент, який дає можливість заробляти там з мінімальними зусиллями, з будь-якої точки, в будь-який час, забезпечувати свої базові потреби, а в майбутньому навіть і більше. Інсайт сьогоднішнього дня полягає в тому, що ми з вами з одного тіста, ми всі люди. У нас є одні й ті самі банки, одні й ті самі біржі. Якщо йти по відповідним шляхом, який вже пройдений, який вже доказав свою результативність, то результат буде навіть із нуля, навіть якщо ви крипту називаєте криптою і взагалі в тому нічого не шарите. Якщо вийшло у простої людини далеко від P2P, то що зупиняє вас? Ціни будуть рости і надалі. Питання в тому, чи вас дохід буде доганяти, а краще переганяти ріст цін. Завтра фінальний день нашого реаліті, і ми покажемо, що у нас вийшло нагромадити по фінансах і які трансформації особистості нам вдалося зробити. Тому що Юра прийшов за грошима на квартиру, за грошима на автомобіль, а отримав повноцінну професію, де він може оці гроші генерувати не от в ті моменти, коли до когось прийшов, коли там жорсткий відчай, коли дуже сильно потрібно, а жити так, щоб ніколи нічого не було потрібно, бо завжди всього було в достатку. Тому ми завтра з очікуванням підвести ці результати, поділитися з вами тими моментами, які ми дуже сильно хочемо поділитися, над якими ми працювали цілий тиждень. До завтра. Яка краса, друзі, скажіть. В Варшаві уже вау, вау. Просто погляньте, сонце світить так гарно, таким гарним кольором. Просто неймовірно. Четвертий день в Варшаві сонячна погода. Для Варшави це просто аномалія, повірте мені. Це щось неймовірне, це щось, що треба святкувати. Крім того, мені подзвонили за машину, їду її забирати. Поміняли ремкомплект кабелів, сказали, що треба взяти з собою 800 злотих. 800 злотих це десь приблизно, блядь, нормально, це десь приблизно 9 тисяч гривень. <laughs> Евакуатор 9 тисяч гривень, ремонт 9 тисяч гривень, загалом це 18 тисяч гривень. Прилетіло мені, да? Якщо в гривні рахувати. Ух, <laughs> рухаємося, да? Чік. Бля. Так, дивіться, куди мені треба йти. Так, давай тоді виберемо цей маршрут. Оп, да, є, ну почати. І це куди? Йдемо туди і наліво. Виглядає трохи стрімнуватенько. По ліву сторону кладовище, по праву якийсь, коротше, парк.
Ну ми майже прийшли. Так, нам треба дати 800 злотих, да? Коротше, як треба рахувати бабки? Типа, щоб до себе. Раз. Так, блядь, одною рукою важко. Два, три, блядь, чотири. Чотири купюри витягнули. Так, отак виглядає. Невеличка пачка з купюр. Зараз будемо забирати тачку. Так, розрахувався. Каже, все добре, тільки каже, зимою на ручник не став, бо воно примерзає. Змінив там проводку. Цей. Коротше, все поробив. <laughs> Що мав поробити? Да, я в тачках не дуже сильно шарю, але типа є як є. От бачите, цей самоход прекрасний. Красотулька. Да. Пам'ятаєте, який в нас тут був які в нас тут були движення серйозні, як у нас нічого не получалося, да? Як ми тут ледве його загрузили. Але, ну, подивимося, як воно вийде. Бо перше враження від них в мене було приємне. А що там буде далі? О, мінус 10. Поки що прогріваємо самоход і будемо їхати. Все. Щастячка вам, здоровечка, друзі мої дорогенькі. Сьомий день нашого реаліті. Ви подивіться, оцей хлопець, він тут зараз з вами. Ми пройшли серйозну трансформацію. Ми заробили гроші, друзі. Він зараз уже не той, хто був 7 днів тому, він вже інша людина. Він прийшов через те, що йому дуже сильно було треба. І то, що йому було треба, він був відкритий, і він цього досягнув. Він зміг. Розкажи, будь ласка, братан, про своє враження.
О, мої враження такі. Я ніби прокинувся. Я раніше думав, де би мені взяти, дістати гроші. Але зараз я думаю по-іншому. Я думаю, як відправити гроші на роботу, щоб вони працювали на мене. Оце і є зараз головне, за що я думаю. Да, до речі, зараз все піде по-іншому, і я думаю по-іншому.
Як це все помінялося? Да? Не я йду на роботу заради грошей, а гроші йдуть на роботу заради мене.
До речі, так.
Давай 5. Красавчик. Давай, розкрий секрет, скільки вдалося заробити за ці 7 днів.
Так, до речі, за ці 7 днів вдалося заробити 15 674 гривні. Йоу!
Красота, молодець. Дивись, ми пройшли цей шлях з абсолютного нуля. Ти побачив там копіяси в заробітку і побачив жирний профіт. Скажи, що в голові змінилось?
О, змінилося багато чого. Я зрозумів, що стабільності не існує. Ти стабільно створюєш сам. Зараз дивіться, просто головне, в кишені телефон, в голові алгоритм P2P. І з будь-якої точки світу ти можеш заробити собі гроші на життя за 2-3 години. Друге, не треба своє життя продавати, друге ще, за копійки. Ми просто не цінуємо себе. Нащо пахати по 10-12 годин, коли ти можеш заробити, от, наприклад, недавно за обідом я заробив майже свій 10-годинний день праці в доставці.
Але на P2P, да?
За обідом. Так, от, звісно, на P2P, так, докладні.
Звісно, за обідом.
Окей. Так.
І тому я хочу сказати, що нема сенсу, треба двигатись далі і розвиватися в цьому напрямку. Це дає основний дохід, і можна майже і не працювати, нащо так себе вбивати. І ще страх – це відсутність знань. Я раніше боявся крипти, скамів, боявся втратити все. Але наразі знання – це мій бронежилет. Наразі я зрозумів одне: або ти керуєш ринком і знаєш, що і як, і якщо хочуть тобі надути, ти знаєш, куди тиснути, або ринок має тебе. Я вибрав перший варіант – керувати ринком.
Я знаю, що ви дивилися шлях Юрія з 0 до 15 тисяч гривень, і у багатьох у вас виникло природнє бажання повторити цей шлях. І ви думаєте, блін, я хочу так само. І в мене є для вас пропозиція. Друзі, завтра я відкриваю реєстрації на безкоштовний 4-денний курс по P2P. Він буде такий, як проходив Юрій, але адаптований для людей в онлайні. У вас будуть практичні зв'язки, у вас будуть практичні механізми, у вас буде підтримка кураторів, і ми все будемо роз'яснювати простою мовою. І якщо ви думаєте над тим, що вам потрібен додатковий дохід, що ви вже втомилися працювати на дядю, заробляти дяді, а не собі, то вам просто потрібно бути на цьому практикумі, тому що ви зрозумієте, що таке P2P, відчуєте на власному досвіді, як воно працює, заробите перші гроші, отримаєте зв'язки, отримаєте знання, отримаєте підтримку, отримаєте ком'юніті і приймете рішення, чи рухатися вам в P2P далі, чи не рухатися. Тому запрошую у вас, посилання буде в описі, під відео, обов'язково реєструйтеся, побачимо на практикумі.